Всім привіт! Сьогодні я нарешті наважився е, почати роботу по проєктуванню та створенню свого власного дрона-розвідника. В Україні є е, кілька моделей від різних виробників. Я е, думаю, що якщо в мене вийде е, БПЛА з доволі хорошим співвідношенням е, ціна, якість та тактико-технічні характеристики, то і для мого знайдеться місце.
Давай. Тяне?
Супер бомба тяне.
Мій дрон-розвідник матиме геометрію або, можна сказати, конструктив літаюче крило. За основу я візьму ось такий ізраїльський дрон-розвідник Орбітер. Мені здається, що саме з нього російська компанія Зала зробила свої дрони-розвідники, тому що тут прослідковується чітка ниточка між дронами-розвідниками російськими та ізраїльськими, а також між баражуючими боєприпасами, такими як Геро та Ланцет. Ось, до прикладу, як виглядає російська Зала. Мені здається, що сама конструкція доволі схожа до ізраїльського Орбітера. Звичайно, я не зможу скопіювати дрон-розвідник іншої компанії. Потрібно буде з нуля повністю розраховувати геометрію, підібрати профіль крила, підібрати геометрію фюзелажа, потужність двигуна та багато інших чинників, які впливають на літні характеристики БПЛА. Потрібно буде провести дуже багато розрахунків, як аеродинамічних, так і по конструктиву, по навантаженню. Проведемо різні симуляції, необхідні для того, щоб зробити саме ефективний дрон-розвідник типу літаюче крило, тому що він буде використовувати електричний двигун, тому потрібно дуже ретельно підходити до його аеродинамічних властивостей. Найбільша проблема в цій справі – це розрахунки та проєктування, а далі симуляція. Тобто найбільш складним є саме розрахунок дизайну, тобто врахування всіх аеродинамічних характеристик, прорахунок, куча різних формул. Це для мене <laughs> нове і складне. Ну, зараз вже трошки не так вже складне, я трошки дізнався більше про це все. Однак порадитись немає з ким. Я вже якось звертався за порадою та обговоренням моєї ідеї виготовлення баражуючого боєприпасу, аналогу ізраїльському Геро та російському Ланцету. Однак я зрозумів, що цей шлях мені прийдеться пройти самому. Ого!
Та ну. Так що прийдеться запастись терпінням, знайти необхідну інформацію. На щастя, такої інформації зараз в інтернеті вдосталь. Є такі справжні гайдлайни, по яким крок за кроком розписано, як і що має бути розраховано, що краще вибрати, який краще профіль крила, які, на які характеристики слід звернути увагу при проєктуванні того чи іншого Б П Л А. Тому я буду трошки цікавитися цією інформацією, читати, проводити деякі розрахунки і в міру можливості буду знімати про це відео, як просувається мій проект. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. По скриптум. Одного члена команди я вже знайшов.